Ці продукти працюють краще за пігулки, але лікарі мовчать. Нам роками нав'язували думку, що здоров'я залежить від аптек. Але правда в тому, що природа давно створила для нас усе необхідне. Просто це невигідно тим, хто заробляє на ліках. А насправді на вашій кухні можуть бути справжні ліки, які не просто лікують, а й подовжують життя. Фініки – це не просто солодощі, це природний захист для серця. Вони захищають від інфарктів, стабілізують тиск і живлять мозок. Інжир запускає роботу кишківника, як годинник. Забудьте про закрепи, здуття та тяжкість. Куркума – одне з найпотужніших природних протизапальних засобів. Знімає набряки, біль і, за останніми дослідженнями, навіть може сповільнювати старіння клітин. А тепер увага! Є один продукт, який поєднує властивості майже всіх, про які я щойно згадував. Він очищує кишківник, виводить токсини, нормалізує тиск, покращує склад крові, сприяє схудненню та знищує паразитів. Цей продукт коштує копійки, але ефект на вагу золота. Це насіння льону. А як із нього приготувати потужний очищувальний і протипаразитарний засіб, розповідаю у своєму блозі за посиланням у профілі.